19 школярів з Донецької Авдіївки завітали на новорічно-різдвяні свята до Рівненщини. Наші освітяни та волонтери намагаються долучити гостей до різних цікавих справ. Так, цього дня їх запросили в гості до Палацу дітей та молоді. Там запропонували хлопцям та дівчатам виготовити з паперу самих себе.
Спочатку у людини що є? Голова.
Восьмикласнику Микиті це подобається.
Інтересно, як себе я зроблю, як себе я бачу.
Хлопець вперше на Західній Україні, і все йому тут до душі.
Здесь гарна архітектура, здесь гарна церква, здесь гарні люди. Дуже добрі, всі щирі.
Серед однолітків Микити і Христина. Дівчина теж у нас ще не була. І їй тут все в новинку, особливо всюди чути українську мову.
Это очень интересно слышать, когда люди, ну, кругом, знаете, разговаривают на украинском, у нас просто на русском. И это так приятно слышать очень.
І так їй це до вподоби, що вона хоч і розмовляє ще російською, та колядує залюбки українською.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже куття і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, любі діти.
Діти проживають у оздоровчому комплексі «Електронік», що поблизу Рівного. Тамтешні вихователі акцентують на щирості, відкритості гостей зі Сходу. Діти із задоволенням беруть участь у всіх імпрезах, які їм тут пропонують. У той же час спілкування з донечанами духовно збагачує і наших земляків.
У нас була святкова програма новорічна, де ми вручили дітям подарунки, привітали з Новим роком, провели старий рік, урочиста програма була, а вже потім діти були на екскурсіях. Колядки вони вчили, власне, у сім'ях, тому що на Різдво діти перебували у родинах.
Насправді, от душа радіє, що вони дійсно побачили, які наші люди щирі і які ми раді їх бачити в своєму краї. Ідуть по дорозі, просто співають колядки, душа радіє від цього насправді.
Пробудуть діти з Авдіївки на Рівненщині до старого Нового року. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».